На Буковині Д Б Р викрило посадовця лісомисливського господарства, який організував незаконну порубку семисот дерев в нацпарку. Перший заступник директора Берегометське лісомисливське господарство видав лісорубний квиток для проведення санітарної рубки дерев у Берегометському лісництві, що входить до складу Національного природнього парку Вижницький. При цьому він не погодив ліміти з Міністерством охорони навколишнього середовища України та не отримав дозвіл облдержадміністрації, що порушує закон України про природньо-заповідний фонд України. На понад чотирьох гектарах природньо-заповідного фонду було незаконно зрубано сімсот дерев бука, ялини, берези, смереки тощо. Через перевищення посадовцем лісомисливського господарства службових повноважень довкіллю завдано шкоди на один і сім мільйона гривень. Посадовцю повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.